Які ефірні олії і сушені, сухі та подрібнені трави допоможуть очистити енергетику? Номер перший – це полин. Але у більшості людей на нього алергія, що є теж якби показником того, що треба дуже багато вичищати. І починати треба з енергетичного рівня. І краще робити чистки енергетичні і потім дочищати себе самостійно. Да? Тобто, якщо у вас є такий момент, почнете, да, робити, наприклад, очищуючи ванни з солью, додавати туди сушену траву полину і ефірну олію, і у вас почнуться або, наприклад, висипання на шкірі, або у вас почнуться соплі, або червоні очі у вас будуть, то це треба вже зі спеціалістом, який займається енергопрактиками, щоб він вам допоміг дочиститись. Тому що там і про емоції, і про непочищене ментальне тіло, і взагалі енергетичну структуру вашу. Далі наступна дуже хороша ефірна олія або трава – це ялівець. От тут от я використовую самі насіння ялівцю, круглі, чорні, я їх розминаю в ступки або скалкою, якщо у вас немає ступочки. І прямо от перетираю сіллю, сіль живу ефірну олію впитує і дуже класно виходить. Ну і знову ж таки ефірну олію можна додати саме ялівцю. Ну і в принципі кропива. От берете сушену траву кропиви, перетираєте її в порошочок. До речі, листя берези теж дуже добре очищують і от-от прям відчуєте ефект, вона ще й сили дасть, тому що всі ці трави, про які я сказала раніше, вони саме вичищають після такого. І після такої сильної чистки треба одразу робити наповнення. От, наповнення особисто я роблю через мед. Да? Тобто спочатку ви почистилися і сіллю. Що це за сіль, дивіться в попередньому відео, там записано. І друге, медом. В мед прямо додаємо ефірну олію на наповнення і відновлюємо енергополе. Якщо інформація для вас була корисною, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Буду рада вашим запитанням у коментарях. Пишіть, що вам цікаво, буду давати на це відповідь. Ну і приходьте на консультацію.